Вітаю, друзі! Що ж, схоже, у Володимира Зеленського справи йдуть зовсім кепсько. Рейтинги вже малюють не лише українські соцконтори, а і закордонні. Відоме міжнародне видання The Economist опублікувало зашкальний рейтинг Зеленського, з якого навіть кури на Подолі дохнуть від сміху. Про те, що стоїть за цим опитуванням, хто стоїть за цим опитуванням і як воно проводилось, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку, напишіть коментар для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, що не так з опитуванням The Economist? Що показує соцопитування? The Economist опублікував результати опитування Ipsos, згідно з якими рейтинги Володимира Зеленського зріс після конфлікту з Дональдом Трампом. Видання стверджує, що 72% українців підтримують президента, 62% виступають проти виборів до закінчення війни, а 74% підтримують продовження військових дій навіть без допомоги Сполучених Штатів Америки. Крім того, Зеленський випереджає Валерія Залужного аж на 15%, а українці відкидають компроміси з Росією без гарантій Заходу. Хто такі ці Ipsos? Ipsos – це соціологічна компанія, що була заснована у Франції. Вона тісно співпрацює з урядами, міжнародними організаціями та глобалістичними структурами. Зокрема, її фінансували фонди, правильно, Сороса, що ставить під сумнів її незалежність в питанні Трамп, Зеленський, в питанні Зеленський, Україна і так далі. Методологія, за якою проводилось опитування, маніпуляції та викривлення. Іпсос використовує телефонні опитування, які в Україні стикаються з високим рівнем відмов від 75 до 85%. Це означає, що результати базуються на відповідях лише лояльних до влади громадян, що призводить до викривлення реальної картини суспільної думки.
Крім того, компанія має історію гучних помилкових прогнозів. Наприклад, в 2016 році Ipsos прогнозувала перемогу Гіларі Клінтон з 90% вірогідністю. Але переміг Дональд Трамп. А минулого року Ipsos стверджував, що Трамп програє. Але він, як ми всі знаємо, переміг. Соцопитування використовується як політичний інструмент. Оприлюднене The Economist опитування Ipsos не відображає реальних настроїв українців. Вийдіть, поговоріть з сусідом, і ви про це довідаєтесь. А створює зручний наратив для західних еліт. Воно виправдовує скасування виборів, продовження війни та дискредитує далі Дональда Трампа. Ipsos неодноразово помилялася у прогнозах і має тісні, найтісніші зв'язки з глобалістичними структурами, що ставить під сумнів результати таких псевдоопитувань. Це не соціологія, це інформаційна війна проти адміністрації Трампа та тієї України, яка не з Зеленським, яка в опозиції, власне, до Зеленського. Друзі, читаючи будь-яку соціологію, розумійте, в часі війни об'єктивно вона не може бути від слова взагалі. А коли це проводить іноземна компанія телефонним опитуванням, то не сумнівайтесь, написано то на лівому коліні дідуся Джорджа Сороса. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.